Перший раз у перший клас. Втім, нині зібрати дитину у школу – дороге задоволення. Тож майже трьом сотням діток, які цьогоріч вперше сядуть за парти, за кошти з міського бюджету закупили рюкзаки та все необхідне шкільне приладдя. Хто саме отримав такі потрібні подарунки, у сюжеті Віри Шевчук.
Марк цьогоріч іде у перший клас. Його тато нині боронить Україну від окупантів, тож отримувати рюкзак і шкільне приладдя – подарунок від Луцькради хлопчик прийшов із мамою.
Батько мого сина захищає Україну з першого дня повномасштабної війни, ще за часів АТО. Наш тато сам кримчанин, проживав в Луцьку дуже довгий час. Маркусь його дуже чекає.
Чекаю тата.
Нині купити все необхідне для навчання влітає у копієчку, тож пані Вікторія радіє, що міськрада спростила завдання, а Марко із цікавістю розглядає, що ж у ранці.
Звісно, це дуже приємно, що такі дітки отримали подарунки від нашої місцевої влади до першого дзвоничка, правда, Марко? Класний в тебе рюкзачок?
Так.
<laughs> Сподобався. Все добре, дуже дякую.
Зосити.
А ще що? Пенал, бачиш, там є пенал.
Пенал.
Близько трьох сотень майбутніх першокласників, серед них дітки військовослужбовців і тих, хто загинув на війні, малята з інвалідністю, діти-сироти, одержали ранець та все потрібне шкільне начиння.
Ну, в даний час це дуже важливо із-за того, що фінансово дуже тяжко під час війни. І по факту, да, дитина дуже рада, що їй дають щось. Ну, і в мене є теж проблеми з зором, і на цінники, на те все дивитись. Ну, треба консультація продавців завжди, то це дуже зручно, як на мене.
Під час війни важливо підтримувати наших захисників, але й про дітей забувати не варто. Тож Ігор Поліщук наголосив, для першокласників за кошти з міського бюджету купили все потрібне на перший час, а новенький рюкзак прослужить довгі роки.
Ми закупили шкільні портфелі, канцелярське приладдя для того, щоб трошки зменшити фінансове навантаження на батьків і, звичайно, зробити приємне перед початком навчального року і батькам, і діткам.
Тож з подарунками у щасливе шкільне життя. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.